Він, розказують водителі, які возили його, вставав в чотири години ранку і об'їжджав все місто Полтаву. Дивився за порядком, за чистотою.
Анатолія Кукоби – одна з сімдесяти дев'яти вулиць другої черги, яка підпала під перейменування. Згідно з результатами голосування, змінити її назву мали на Подільську.
Коли ми узнали, що і вулицю Анатолія Тихоновича Кукоби теж будуть перейменовувати, ми, звичайно, стурбувалися, тому що це не просто мер, а мер, який дуже відповідальний. Назбирали багато підписів на підставі звернення громадян і ініціативи людей її відтермінували.
Закон України про засудження комуністичного тоталітарного режиму передбачає усунення з публічного простору України назв топоніміки, які возвеличують діячів, які обіймали керівні посади в комуністичній партії. Анатолій Кукоба обіймав посаду другого секретаря Полтавського міського комітету Комуністичної партії. Тому тут чітка вимога закону.
Відтермінувати перейменування цієї вулиці та ще чотирьох вирішили під час засідання топонімічної комісії тринадцятого квітня, говорить заступник голови Полтавської громади Валерій Пархоменко.
По вулиці Кукоби перейменування теж зупинили, звернутися до Інституту національної пам'яті щодо роз'яснення, адже він був і першим міським головою, обраним в незалежній Україні. А на вулицю маршала Бірюзова прийшла жінка загиблого воїна, якого, на ім'я якого ми хотіли перейменувати цю вулицю, в зв'язку з тим, що у неї були факти тиску на місцевих жителів, щоб вони голосували за вулицю, на назву вулиця Решетилівська.
Ми насправді дізнались через декілька днів після початку голосування. Сестра мого чоловіка знайшла це голосування. Ми почали виставляти пости в соцмережах стосовно того, щоб підтримували перейменування на честь нашого мого чоловіка. А разом з тим варіант на перейменування вулиці була назва Решетилівська. І під кінець голосування наші знайомі почали нам писати стосовно того, що в них є інформація, що в державних установах людей змушують голосувати їх керівництво саме за Решетилівську.
За словами заступника голови Полтавської громади Валерія Пархоменка, відтермінували перейменування провулку Лізи Чайкіної через звернення жителів та вулиці Федора Моргуна через орфографічну помилку у топонімі переможці. Станом на чотирнадцяте квітня звернення щодо перейменування вулиці Анатолія Кукоби до Інституту нацпам'яті не надходило, говорить його представник Олег Пустовгар.
Мова йде про засідання комісії, яке вже передує засіданню міськвиконкому, на якому приймається рішення про винесення на сесію міської ради усіх назв проголосованих людьми вулиць. От. І комісія вирішила чотири назви, за які проголосували полтавці, вилучити.
Ну, з моєї точки зору, безпідставно за винятком вулиці маршала Бірюзова, тому що там і справді треба вивчати ситуацію.
Я за те, щоб змінили вулицю маршала Бірюзова. Я сторонник того, що всі оці російські, ті, що ці дореволюційні назви повинні бути змінені в честь героїв, не обов'язково воїнів, там, діячів культури, але саме українських повинні бути. Яких, ну, це треба вибирати.
Як повідомляв Суспільному Валерій Пархоменко, назви усіх чотирьох вулиць після доопрацювань включать в інші черги перейменування. Дарина Литвак, Богдан Казиріць, Суспільне новини, Полтава.